Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні, дев'ятого листопада, українці святкують надзвичайно важливий день – День української мови та писемності. Тож я пропоную вам послухати легенду про мову. Колись дуже давно ділив Бог між народами землю, роздав усе, що мав, і сів відпочивати. Аж тут пізно ввечері приходять козаки, розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, оселедці їхні вітер розвиває, стали і мовчать. Де ж ви були, козаки, коли я всіх кликав? Запитує Бог. Боже, ми від бусурманів світ захищали. Ну що ж, залишив я трохи землі і для себе, каже Господь. Дарую цю землю вам, козаки. І подарував Бог нашим предкам Україну. А мову? Адже не будуть козаки щасливі без мови. Подарую їм свою мову, нехай розмовляють, а я буду літати поруч і щебетати, сказав Соловейко. Кажуть, саме з того часу українську мову стали називати солов'їною. Дітки, я хочу, щоб ви знали, в Україні зафіксовано дуже-дуже багато українських мелодій та пісень. Це світовий рекорд. Особисто я вважаю, що українська мова є найгарніша, неповторна, вишукана, влучна, ніжна, дотепна, велична, щира, мелодійна, правдива, щедра та співоча. Саме ця гордість та милозвучність рідної української мови надихнули пані Ларису Петрів зі Львова до написання гімну української мови. Будь ласка, послухайте.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть Маленькі діти, кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Ти не будь в своїй державі яничаром, що несе в країні лихо і покару, мову продає, що від дідів зосталась, віру віддає чужинцям на поталу. Але станем ми пліч-опліч проти змови, занедбати не дамо своєї мови. Всі ми патріоти неньки України, в нас вона одна і мова в нас єдина. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Діти, батьки, говоримо українською мовою, щоб нас побачив світ, побачив успіх України. Вчимо українську та шануймо її.